Сенсорна панель Z28 від Zennio. І зараз розглянемо один із варіантів керування в готельному номері. На заставці бачимо лого нашого готелю. Також в якості скрінсейвера встановлено час та дата. Ось таку маємо стартову сторінку. Маємо керування освітленням, кліматом, шторами, ДНД, а також одразу можна обрати необхідну мову. Світло маємо звичайне керування, також є димування або налаштування RGB. В кліматі можна увімкнути та вимкнути. Обираємо режим необхідний, уставка, керування вентилятором, а також є повідомлення про відкрите вікно. Керування шторами або жалюзі. В ДНД можна обрати необхідний стан кімнати. На вспливаючому вікні видно, в якому стані зараз знаходиться наша кімната. Також є будильник. Особливість в тому, що одразу на стартовій сторінці ми маємо керування, наприклад, мовою.